Без бойового досвіду, але з великою жагою бити ворога та захищати свою країну. Таким назавжди запам'ятався полеглий герой Артем Збаранський. Чоловік в цивільному житті був далекий від військової справи. Свого часу завершив факультет психології Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. А перед початком повномасштабного вторгнення влаштувався програмістом. Однак, кажуть рідні, так і не встиг попрацювати, бо замість клавіатури взяв до рук зброю. Ті, хто знав Артема, згадують його лише як світлу людину з бажанням всім допомагати.
Він себе називав воїном світла. От, дуже був хоробрим, добрим. З ним ніхто, ну, не боявся, завжди дуже комфортно себе почував. Прикро, що так сталося. Він знав, на що йшов. Ми дуже сумуємо.
Він дорослий мужчина, він знав, ми не могли його не відмовляти нічого. Це був його свідомий вибір.
І хоч Артем не мав бойового досвіду, але, за словами побратимів, був дуже сміливим. Одного разу він навіть врятував командира. Служив військовий в першій окремій спеціальній бригаді Івана Богуна. Мав позивний «Турист». Брат захисника зізнається, таке псевдо пов'язане із моментом в житті. Стримував ворога Артем на Луганському напрямку, але напередодні Нового року його життя обірвала ворожа артилерія.
Мені повідомили тридцятого числа грудня ввечері. З початку війни, як тільки війна почалася, він без роздумів одразу захотів піти воювати за свою країну, захищати нас, свою сім'ю.
Ті, хто пліч-опліч стояв із захисником на фронті, згадують, Артем швидко навчався та був ще яким відважним. За це його посмертно удостоїли відзнакою, яку передали вже рідним військового під час поховання.
Нагородити Збаранського Артема Валерійовича нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню посмертно. Я передаю цю нагороду від міста вам, як брат. Храніть її наше вам співчуття.
Артем ще раніше висловлював бажання, аби в разі смерті його кремували, тож рідні виконали таку волю. У загиблого залишилися брат, сестра та мачуха, яка, за розповідями близьких, любила його неначе рідна. Тато захисника вже немає на цьому світі. Власною сім'єю герой не встиг обзавестися. Останній спочинок військовий знайшов в секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.